Вітаю, душа! Дякую, що завітала на канал Світла Любові Творця. Мене звати Олімпія, я духовний провідник до мудрості твоєї душі, до глибин твого вищого Я. На порозі особливий сакральний день, день літнього сонцестояння, коли сонце досягає свого зеніту, і світло тріумфує, бо Всесвіт відкриває свої найтонші енергетичні портали для пробудження, очищення і духовного оновлення людства. У цей сакральний момент я з великою любов'ю хочу поділитися з вами шаманською практикою очищення від дисонансних енергій. Вона допоможе вам зняти важкі впливи старої системи, що руйнується зараз, яка заважає внутрішньому світлу душі розквітнути повністю. Цей ритуал пройшов крізь покоління і несе в собі мудрість прадавніх зв'язків з духом землі, вітру, води і вогню. Ми повертаємось до першого істоку наших знань. На своєму духовному шляху я поєдную ангелотерапію, чакратерапію та вивчення таємних знань, які Ісус Христос за езотеричними традиціями здобував у Єгипті, Індії та Тибеті. Це глибинні вчення про силу наміру, вібрацію любові, енергію серця та єдність з божественним джерелом. Нехай цей день зеніту сонця принесе вам тільки просвітлення і внутрішню ясність. Сонце в зеніті, душа в силі, а серце в істині. Ось шаманська практика для очищення від дисонансних енергій через контакт з чотирма стихіями. Підготовка до практики. Оберіть місце ідеально на природі. Ліс, берег водойми, галявина або гора. Намалюйте святе коло з чотирма напрямками. Схід – повітря, південь – вогонь, захід – вода, північ – земля. Підготуйте інструменти для практики, але це опційно. Ви можете це робити або можете робити руками, якщо у вас їх немає. Такі інструменти, як бубон, дзвіночки, священна трава. Це може бути шавля, полин, звіробій, чебрець. Ці трави можна зв'язати у пучок і використовувати для обмахування або обкурювання. Вони мають сильні очищувальні властивості та добре замінюють пір'я в ритуалах. Кристали, наприклад, селеніт, Гірський кришталь або обсидіан. Вони не використовуються як пір'я, але ними можна проводити по тілу, витягуючи негатив і розчищаючи канали. Енергетичний жезл у вигляді дерев'яної палички з таких дерев, які мають сильну енергетику. Це дуб, ясен, ялівець, пало-санто. Вони використовуються для спрямування наміру. Також ви можете зробити своїми власними руками енерговіяло. Це може бути зроблено з тканини або сухих листків, або бересту. Якщо у вас немає можливості працювати з інструментами, ви можете використовувати власні руки, жестами змітати або здувати негативну енергію, уявляючи, як вона йде. Кращий час для проведення цієї практики на світанку або коли сонце досягне свого зеніту. Практика очищення через стихії. Станьте обличчям на схід. Схід – це стихія повітря, це наші думки, нові початки. Дихайте глибоко, відчуйте, як свіже повітря наповнює вас. Промовте вголос або подумки. Дух повітря, очищай мої думки, віднеси тривоги, страхи, розчарування, сумніви та хаос вітром свободи. Використовуйте пір'я або букет із трав, щоб обмахувати себе, ніби здуваючи стару енергію. Далі поверніться на південь. Стихія вогню – це наша воля, енергія, духовна сила. Зверніться до сонця або розпаліть невелике багаття або свічку, якщо це безпечно. Промовте: Дух вогню, спали все, що більше не служить моєму шляху. Дай мені силу трансформації. Запаліть ваш енергетичний жезл у вигляді дерев'яної палички з дерева, що має сильну енергетику: дуб, ясен, ялівець або пало-санто. Окурюйте себе і промовляйте: божественним вогнем очищую себе, всі дисонансні енергії спалюю в священному вогні. Будьте відвертими самими з собою. Я рекомендую підготуватися заздалегідь і написати свої емоційні та ментальні дисонансні енергії, які ви усвідомлюєте. Це може бути гнів, образи, Заздрість, сором, провина, сумнів у собі, розчарування, пригнічення або контроль. Також ви можете носити в собі енергетичні і духовні дисонанси, які ви не усвідомлюєте, але вони впливають на вашу поведінку. Я приведу вам приклади, щоб ви змогли зрозуміти. Енергетичні прив'язки – це чужі думки, емоції або навіть чужа воля, що оселилася в вашому енергетичному полі. Кармічні відголоски – це незавершені досвіди з минулого, що фонять у нинішньому житті. Колективний страх, наприклад, страх війни, страх хвороб, страх кризи – це енергії, які ми підхоплюємо з поля колективної свідомості. Програмування з дитинства – це коли батьки або дідусі і бабусі програмують дитину своїми негативними установками. Ти нічого не вартий, не висовуйся, світ небезпечний, будь як всі, великі гроші – це зло та інші установки, які ви знаєте особисто. Духовна амнезія – це забуття своєї місії, джерела світла, вищої істини, зв'язку зі своїм родом. Енергетичні паразити сутності – це тонкі утворення, що живляться енергією страху, болю, залежності, які бувають різного виду. Фізіологічні, біохімічні залежності – це алкогольна, нікотинова, наркотична, цукрова, харчова, кофеїнова, психотропна, залежність від медикаментів. Ці залежності впливають не лише на тіло, а на тонкі енергетичні тіла, що розбалансовують чакри, блокують інтуїцію, викликають енергетичні пробої. Емоційно-енергетичні залежності – це залежність від партнера, злиття, втрата себе, страх самотності, залежність від батьків або дітей – це порушення енергетичних меж, залежність від любові, закоханості, пошук заповнення внутрішньої порожнечі через іншого, залежність від вчителя, гуру – це передача сили назовні замість пробудження власної. Існують також і духовні залежності людей, які займаються постійно духовними практиками. Коли я духовна людина, стає новим его, або залежність від високих станів, коли людина потребує постійної емоційної підзарядки від стану трансу, екстазу, кайфу від практики.
І найпоширеніша залежність двадцять першого століття – цифрова інформаційна залежність. Це постійна потреба в дофаміні від лайків, вражень, залежність скролінгу, прокручування постійного вмісту на екрані, зазвичай на телефоні, планшеті чи комп'ютері. Фізична дія рухом пальцем або мишкою для перегляду вмісту. Це форма цифрової залежності, коли людина гортає стрічку без чіткого наміру чи цілі. Це виснажує увагу, мозок постійно перемикається між фрагментами інформації, знижує енергетику. Після тривалого скролінгу часто відчувається втома, порожнеча, дратівливість. Підсилює залежність від дофаміну, короткі імпульси задоволення та також порівняння з іншими, викликає заздрість, сором, відчуття меншовартості. Скролінг – це духовне його тлумачення, як втеча від себе. Замість того, щоб заглянути всередину себе, людина гортає назовні в пошуках сенсу, стимулу або якогось підтвердження. Це така антимедитація. Я розповіла вам для того, щоб ви змогли провести самоаналіз своїх енергій. А зараз продовжуємо практику. Поверніться на захід, стихія води. Це наші емоції, підсвідомість. Якщо поряд є річка, струмок або навіть чаша просто з водою, підійдіть до неї, доторкніться до води і скажіть: «Дух води, обмий мої емоції, зціли мої рани, поверни мені внутрішній потік». Після цього добре вмитися водою, викопайтеся у водоймі або прийміть душ. Тільки після цього поверніться на північ до стихії землі, це наше тіло, стабільність, відчуття укоріненості. Станьте босими ногами на землю, торкніться каменя або дерева і промовте: «Дух землі, укоріни мене і наповни мене спокоєм та опорою». Візуалізуйте, як через стопи у вас входить жива сила землі. І в завершення практики подякуйте кожній стихії, зробіть невелике коло проти годинникової стрілки для очищення, за годинниковою для підсилення. Завершіть ритуал вдихом світла Наміром «Я оновлений» або «Я оновлена», я в гармонії з усім, що є. Співайте цей намір під шаманський танець серцебиття свободи. Я залишаю вас тут з музикою, обіймаю вас серце, ваш духовний провідник Олімпія. Щиро дякую кожній душі за енергообмін в коментарях, підписці на канал, лайках і донатах на розвиток духовної студії цілительства.